Не спить країна, не дріма, що гордо назву носить Україна. Пізнала молодою, що таке війна, та ні за що не стала на коліна. Сила українська сталева й гранітна, ми боремося, свій у кожного фронт. Нехай здійсниться мрія заповітна, що спільна є на наш увесь народ. Хай буде мир у всьому світі, добром наповниться земля, барвами української блакиті, житами золотавими сія. Ми в радості і мирі хочем жити.
Грає. Сопілочка грає. Річка тече. Річка тече. Човник пливе. Човник пливе. Правим веслом загрібає. Правим веслом загрібає. Не бачу, лівим веслом загрібає. Поспішаємо на тренінг. Ліцей. Добре. Ну, зарядку ми вже зробили. Два в одному. Дай прокинулися, зробили зарядочку. Кава. Чудовий аромат кави. Далі улюбленців своїх і котиків, і рідненьких погладили, поцілували, обігріли і поглядом, і жестами. Далі посміхаємось, ідемо, куди ми йдемо? В любимий ліцей.
Світанки зустрічати схід зорі, закохувати світану любити в найкращому куточку на землі. Сміливі й мужні українці стають на захист не для нагород, боронить дім свій країну, непереможний мій народ. Ще рани болять, та усмішка не гасне на обличчі героя, що волю несе, життя покладе за майбутнє прекрасне, за рідну країну, що понад усе. Хай буде мир у всьому світі, добром наповниться земля.